Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в цьому відео я хочу разом з вами відкрити ось цей чудовий наборчик від Luca-s, це новинка. І зараз скажу, яка в мене виникла ідея. 25 серпня стартує четвертий сезон марафону Мерцишор по відшиву дизайнів Luca-s та Letistitch. Я вже подала заявочку із одним із своїх наборів. Це макові очі, такий чорний котик з маками. От. І мені прийшла така ідея, а чи не розпочати мені якусь новиночку від Luca-s і ще в цьому марафоні. І я подумала саме про ось цього котика. Але перш ніж його розпочати вишивати, я хотіла б дізнатися, скільки там стібків, чи багато там вишивати, тому що цей сезон марафону він невеличкий, всього 3 місяці. І, звичайно, хочеться почати і закінчити саме в цьому сезоні. Але побачимо. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і будемо разом дивитися. Зараз я зніму плівочку, набір знаходиться ось такій плівочці. І поглянемо. Мені дуже подобається цей дизайн, і мені ще подобається, що в цих останніх вже наборах Luca-s складає електронні схеми PDF та Saga. Я зараз відкрию цей набор, сканую QR-код, і разом з вами ми подивимося, скільки ж там всього вишивати. Звісно, я вам цей QR-код показувати не буду, але покажу вам ниточки і канву. Ось так я все поки дістану. Там схема. Схема, схема. Думаю, схему я вам показати трошки можу, а інструкцію з ключем я заховаю. Так, і давайте спочатку, перед тим, як розглядати матеріали, давайте ще раз згадаємо опис цього набору. Артикул B1432. Вишивається він на 14-й аїді чорного кольору. У роботі буде використовуватися 47 відтінків муліне Luca-s. Розмір буде 25 на 30. І рівень складності ми можемо бачити 3 із 5.
Вишивка буде виконуватися у техніці хрест, напівхрест і бекстіч. Тут неповна зашивка, крупний каунт, то, в принципі, є надія його почати і закінчити. Здається, називається шарм метеликів. Це така упаковочка. І давайте перейдемо до матеріалів. Набір входить ось така паперова схема. Я хочу побачити, чи є схема без беку. Без беку немає, тільки з беком. Але тут все крупно, тому все буде зрозуміло. Всього тут 4 аркуші. І ось такі ви можете бачити значки. Кольоровий бек. Беку дуже багато, але будемо розбиратися. Схема на 4 аркушах формату А3, ще раз повторюся. І давайте з вами подивимося палітру цього набору. Подивіться, які яскраві ниточки. Так, це прям треба на оцій канві, якій буде вишиватися ця робота. Єдине, що я тут не побачила голочки. Голочки ось тут, ось. У такому пакетику. Тут голка йде, здається, для бекстічу і для вишивки хрестики. Відкладаємо це в сторону і будемо дивитися. Ось така палітра. Давайте ближче. Дуже контрастні кольори, але є ще отакий чорний. Бачите, чорний по чорному, ну не знаю, подивимося. Так, ось така палітра дуже-дуже яскраво і дуже буде воно гарно виглядати саме на чорному. Ниточок ви можете бачити, тут небагато, така намотка невелика, але багато я бачу ось цього чорного. Можливо, це бек і такий темно-темно-синій. Він теж здається чорним на камеру, але ні, то темний, темно-темно-синій колір. І ось такий відріз канви. Це моя рука, щоб ви могли зрозуміти, який розмір. От. І тут буде ось такий потім котик. Так, зараз я візьму поза кадром, відсканую QR-код і покажу, як же ж нам з вами дістати схему.
з QR-кода. Так, секундочку. Все, дивіться, я відсканувала і зараз я переходжу по цьому посиланню. Ось так я покладу. І ми можемо бачити, що нас перенаправили. Так, я не знаю, що це мені тут робити. Тут якісь зразу. Це ми потрапили на сайт Luca-s, от уже. Так. Угу. Не треба нам ніяких повідомлень слати. Так, Free Download. І зараз я сюди нажму і, можливо, вже. Ага. Дивіться, нас направляють до оформлення замовлення. І ми. Так, оформити 0 гривень, бачите, нічого. Тут треба описати електронну пошту. А тепер, угу. Зараз ми перекладемо. Так, мосто. Угу. А, все, воно переклало. Чудово. Так. Тут ім'я. Я своє ім'я ввожу, прізвище. Так, а якщо адресу не вводити, давайте. Ага, треба, бачите, все-таки, ну, давайте введемо якусь адресу, це все одно електронна, воно не важливо. Угу, давайте. Ввожу я свою адресу. Київ. Де це? Угу. І телефон. Так. І все, дивіться, замовлення опрацьовується.
І вам на екрані з'являється цифровий шаблон і закачати зараз. Я нажимаю на ось це посилання і скачую. Начало. Все, бачите, відкрить файл. Я відкриваю у своєму додатку. І з'являється у мене ось цей котик. Відкриваю його. І будемо так, тут нам треба було ось так зробити. Я вже тут почала закреслювати. Так, прогрес. Зараз ми його видалимо. Ось так видалити. Ок. Я його видалила і дивимося, що тут по марафону. По марафону тут 11 415,5 хрестики. Ну, це дуже мало, тому, я думаю, є шанс його почати і закінчити в цьому марафону. Вишивати не побагато кожного дня, потрошечку, потрошечку, і так можна завершити. Так, дивіться, скільки тут бекстічу, 1012 стібків, на півхреста 1467 і хрестиків 10 176. Так що, я думаю, я зараз сфотографую матеріали і подам ще одну заявочку з цим дизайном для участі у марафону Мерцишор. І буде в мене ось такий пречудовий котик. Давайте ще раз вам покажу ниточки, прев'ю. І те, що тут на екрані. Хотіла трошки так по схемі пройтися. Я бачу, що схема не складна. Я давно заглядалась, до речі, на такі дизайни, оце не чорними, такі кольорові, кольорова така гама. І мені хотілося спробувати щось таке вишити. І ось в нагоді стався цей дизайн, тому хочу спробувати. Таке незаплановане відео я для вас зняла, швидесенько. І наразі буду з вами прощатися. Пішла в Інстаграм викладати пост. А вам бажаю гарного дня, настрою, творчого натхнення і до наступних відео. Пока-пока!